Психіку. Голова обласної федерації УШУ Віктор Мігалчан застерігає буковинців від непрофесійних спортсменів, які називають себе майстрами бойових мистецтв, не володіючи навіть їх азами. Чому псевдонаставників останнім часом більшає і як відрізнити справжнього майстра від аматора, дивіться у наступному сюжеті.
Ушу з китайської перекладається як військове мистецтво, вид спорту складний і високотехнічний. Саме ушу стало ласим шматочком для багатьох аматорів, які без жодних спортивних досягнень почали відкривати власні спортивні школи, де навчають дітей та дорослих. Оскільки ушу не передбачає обов'язкового спарингу, горе-майстри можуть ввести в оману довірливих клієнтів кількома примітивними прийомами, переконаний голова обласної федерації ушу Віктор Мігалчан. Заняття з аматором – це не просто гроші на вітер, але й серйозна небезпека для здоров'я.
Непрофесіональний підхід – це як мінімум травми, навчання далеко від стандарту, який признаний Китаєм. Ось звідти йде навчання. Якщо брати бойове мистецтво, яке включає в себе певні духовні вчення, певні моральні вчення і цигун як робота над внутрішньою енергією, ну і більш це великий комплекс, то це втрата здоров'я, ще гірше, і також можуть бути ментальні наслідки.
Непрофесіонали беруться за викладання бойових мистецтв через фінансову кризу. Розпізнати таких аматорів легко, каже Віктор Мігалчан. Головне – вимагати необхідні документи.
Є посвідчення, до прикладу, спортивні, да? Це кандидат в майстри спорту, майстер спорту. Ось, може бути також надані сертифікати про звання, є традиційні звання китайські, дуань. Ось, так. Також ну, веб-сайти можуть бути. Тобто на нашому веб-сайті, якщо, до прикладу, розміщена вся інформація, з ким ми працюємо. З Пекінським університетом спорту, з шанхайськими університетами, з асоціаціями.
Марина Савчук займається ушу 5 років. Каже, це бойове мистецтво складне не лише для тіла, але й для свідомості. Його непрофесійне викладання може серйозно нашкодити людині. Якщо ж говорити про ушу професійне, в ньому на першому місці моральні принципи.
Дисципліна, характер. В ушу вчать любити своїх братів-сестер, тому що ми в школі, школа – це одна сім'я.
Чернівецька обласна федерація ушу всім буковинцям бажає здоров'я та оптимізму. А головне – будьте обачними.
再见。
Емма Антонюк, Ян П'янтковський, Теми дня, ТВА.